Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні хочу посадити індичку на яйця. Вона ще ніби й розсиділася, але не дуже добровільно. Ось ми вже підготували соломку, взяли. Йдемо, будемо це все діло складати в ящик, тобто робити гніздо. Звичайно, це можна зробити за дня, не так, як ми. Оце ночою. І розправляємо. Давай. Ящик з соломою або ж сіном. Що у вас є? Бажано, щоб воно таке було дрібненьке. Заповнюємо до верха. Тобто, ну скільки ящик має висоти? Десь до тридцяти сантиметрів, щоб не нижче. Так. Отже, що я хотіла сказати. Ящик має бути наповнений до самого верху, тому що, щоб було тепло для яєць. Зверху вигріває індичка або ж квочка, а знизу йде тепло, ну тобто не йде тепло, а утримується тепло е, на соломі. Посередині робимо таке заглиблення, тобто вимощуємо гніздечко і сюди ж будемо відправляти яйця. От такі яйця я вже підготувала. Разом в мене з індюшиними яйцями буде двадцять три яйця. Яйця відбірні, ті, які мені подобаються. Звичайно, вибирала більше з гострим кінчиком, аби було побільше півників. Так як я вже казала, курочку набагато якось важче потім прибирати. Е, так, яйця також в мене це були на замовлення, брала в тітки і в кумів. Е, все, викладаємо в гніздечко. Звичайно, для індички або ж для квочки краще кілька днів дати їй звикнути до яєць. Тобто підкладати два-три яйця і щоб вона до них звикала, розсиджувалася. Тому що є велика ймовірність того, як ви підкладете багато яєць їй одразу, вона може, ну, як то казати, налякатися і відмовитись сидіти на яйцях. Так, яйця так більш-менш склали. Вона ще гніздо сама доформує і також яйця, е, ну, коротше, там вона їх розправить. Ну от і сама, як то кажуть, наша винуватиця цього дійства, індичка. Зараз її будемо брати. Так, беремо обережно за крила.
Так. Е, мало бути там чотири індюшиних яйця, виявилося п'ять. Десь індичка ще одна піднесла. Ставимо нашу мамулечку на яйця, ставимо обережно, аби вона їх не побила, не пом'яла. Бачите, даємо їй можливість, аби вона роздивилася, оцінила ситуацію і сама ж обережно сяде на них. Так як квочку її змушувати не потрібно, тому що саме індички, вони є природженими квочками, природженими матусями. Зараз вона всядеться, можливо, ми навіть вийдемо на кілька хвилин. І потім я вже підготувала тут такий в мене ящик. Отут отко покажи, ящик є. Да, <laughs> на відео він якийсь страшніший, в наявності не так страшно. Е, і накриємо. Потім дві доби вона буде сидіти в нас під ящиком. Випускати буду на півгодинки, щоб вона попила, поїла і свої природні потреби. Далі ж, коли вона добре всидиться, звикнеться до нового місця, вона буде сидіти відкрита, без ящика, сама за потребності буде вставати їсти, пити. Ну ось таким чином. Так, індичка сіла, прикрили ми її ящичком. І все, закриваємо гараж і йдемо відпочивати. Також її залишаємо, аби вона звиклася з новим своїм місцем. Так, по сусідстві тут з нею будуть малі кроленята. Ми поки що їх в цю клітку поставили. Бачите, там одне маленьке, десь одне сховалося в куточок ще. Е, все, друзі, закінчую відео. Якщо ця інформація була вам е, корисна, цікава, діліться з друзями. Обов'язково ставте вподобайочки і також пишіть коментарі. Миру, добра, пока-пока!